Це Херсонський обласний онкологічний диспансер. Щороку тут діагностують та лікують понад чотири з половиною тисячі нових випадків онкології.
На жаль, наша область протягом останніх років займала лідируючі місця в Україні. В минулому році за рівнем онкологічної захворюваності Херсонська область зайняла друге місце за високим рівнем онкологічної захворюваності. Щороку понад чотири з половиною тисячі нових випадків злоякісних пухлин діагностовується і береться на облік, і, на жаль, майже дві тисячі пацієнтів щороку помирає. Серед чоловічого населення на першому місці залишається рак легень, колоректальний рак, рак шлунково-кишкового тракту і рак передміхурової залози. Серед жіночого населення на першому місці рак молочної залози, це рак кишківника і жіночої статевої сфери. Також в нашій області дуже високий рівень захворюваності на рак шкіри.
Ольга в онкологічному диспансері тиждень. Пухлину жінка знайшла сама і звернулась за допомогою до лікарів.
Я побачила у себе на молочній залозі втягнутість шкіри, звернулась до лікаря. Мене обстежили в поліклініці онкодиспансеру. Це злоякісне новоутворення, але добре, що його знайшли на ранніх стадіях.
Жінку прооперували. Зараз вона чекає на результати аналізів та призначення лікування. За останні два десятиліття кількість випадків раку молочної залози в Україні зросла на тридцять відсотків, розповідає завідувач мамологічного відділення Олександр Гловацький.
З кожним годом від двох до трьох процентів йде ріст рака молочної залози. У нас на обліку в Херсонській області з раком молочної железы знаходиться чотири тисячі дев'ятсот жінок. Выживаемость. Выживаемость свыше пяти лет, мы ведем статистику, шістдесят шість процентів. То есть где-то три тисячі вісімсот жінок, які пережили п'ять років і більше.
Олександр Гловацький говорить, самодіагностика важлива для жіночого здоров'я, тому на базі лікарні запустили новий проєкт «Школа пацієнта». Сьогодні лікар навчає студенток Х Д У самостійно обстежувати молочні залози.
Ці навички неймовірно корисні для будь-якої жінки, тому що ці навички можуть, можуть запобігти е, порушенням е, здоров'я і можуть зберегти життя, красу жінки.
Залог успіха лікування і виздоровлення рака молочної железы – це рання діагностика. Значить, рання діагностика, що для цього треба знати? Значить, перше, це самообслідування жінки. Кожний місяць, якщо жінка буде пальпувати свої молочні залози, вона буде знати свої нормальні молочні залози, а не случайно, як вони знаходять. І якщо знаходяться якісь змінення в молочних залозах, значить, це є вже насторога, І вона должна обратитися кому? Сімейному лікарю.
Це кабінет мамографії. Лікарка показує, який вигляд має пухлина.
Саме так виглядає рак молочної залози у жінки. І структура молочних залоз допомагає нам, бачите, дуже легко побачити новоутворення.
Щодня обстеження тут проходять у середньому двадцять жінок. У двох-трьох діагностують злоякісні новоутворення. За рік ця цифра доходить до чотирьохсот п'ятдесяти.
Ми зараз знаходимося в кабінеті мамографії, який метод мамографії дозволяє виявляти пухлину розміром від трьох міліметрів. Чим менше пухлина, яку можна виявити, тим раніша стадія і тим краще, тим ефективніше буде лікування.
У Херсонському онкодиспансері рак лікують комплексно. Головна лікарка показує нам Південний центр радіаційної терапії, який відкрили минулого року.
Ми з вами знаходимося в Південному центрі радіаційної терапії. Цей центр був створений у дві тисячі двадцятому році і за рахунок коштів державного, обласного, місцевого бюджетів, об'єднаних територіальних громад та благодійних внесків в минулому році було закуплено сучасний лінійний прискорювач і комп'ютерний томограф для топометричної підготовки на загальну суму понад шістдесят сім мільйонів гривень.
Це кабінет комп'ютерної томографії. Цей апарат призначений для підготовки пацієнтів до променевої терапії.
Ви бачите за моєю спиною конструктор такий, який ми збираємо під кожного пацієнта індивідуально. І це нам дозволяє фіксувати надійно пацієнта на столі. Цей стіл точно такий же, як терапевтичний стіл на лінійному прискорювачі. Точно також ми збираємо сумлінно цей конструктор для того, щоб пацієнт лікувався в тій самій позиції, в якій ми його первинно скануємо тут.
А такий вигляд має сам процес променевої терапії.
От пухлина має отаку форму, і отак буде опромінюватися пухлина. Не весь організм, а лише пухлина. Пацієнти набагато легше переносять променеву терапію на лінійному прискорювачі, ніж на застарілих гаматерапевтичних апаратах. Більшість з них проходить лікування в амбулаторному режимі, і це дозволяє досягати кращих результатів і менше побічних дій. Ми сподіваємося, що найближчим часом нам вдасться закупити другий лінійний прискорювач, тому що на сьогоднішній день вже дуже багато пацієнтів знають про наш центр, і є пацієнти з Одеської області, з Миколаївської, з Запорізької.
А це галерея життя. Її створили п'ять років тому для реабілітації пацієнтів. Арт-терапія, говорить Ірина Сокур, свою місію виконала.
Наша галерея життя була започаткована в дві тисячі шістнадцятому році, коли у нас були перебої з централізованими поставками онкопрепаратів. Весь тягар лікування лягав на плечі пацієнтів. Тому ми придумали такий проєкт, який дозволяв хоча б рятувати душу пацієнтів. І це гарна була ідея. Ми проводимо виставки херсонських художників, ми відкриваємо нові імена.
Дуже приємно, коли наші пацієнти приходять і дякують нам за такий арт-проект.
Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.